Муха сіла на вентилятор, за 10 секунд зробила 200 обертів. Визначимо період її обертання та обертову частоту. Нам дан час, дана кількість обертів, потрібно знайти період обертання, обертову частоту. Записуємо формули. І тепер нам все відомо, просто потрібно підставити та розрахувати. Як легко записати це, не використовуючи калькулятор, порахувати. Ми переводимо цей дріб до виду, де в знаменнику 10, 100, 1000. Зручніше це зробити на 10. Перевести до виду 100, щоб в знаменнику було 100. Для цього ми цей дріб скоротимо на 2. Це буде 5 сотих. Ну, так і запишемо 5 сотих, 0,5 сотих. Е, Період обертання в нас вимірюється в секундах. Обертова частота тут трошки легше, ми 200 ділимо на 10. Тут буде 20. Обертова частота вимірюється 1 ділити на секунду або в герцах. І то, і то правильна відповідь буде. Йдемо до наступної задачки. Автомобіль рухається по закругленій ділянці шосе радіусом 50 метрів. Записуємо одразу радіус. З постійною за модулем швидкістю 72 км на годину. Кілометри на годину ми повинні перекласти в метри на секунду. Для цього що потрібно зробити, Аліна? Поділити на 3,6. Або додати 0 і тоді ділити на 36. 720 поділити на 36, це буде 20 метрів на секунду. Знайти, ну, доцентрове прискорення руху автомобіля на цій ділянці. Прискорення в нас позначається маленькою літерою А і має індекс доцентрове. Його потрібно знайти. На попередньому уроці в нас було лабораторно на цю формулу.
Вона розраховується як швидкість в квадраті поділити на R, на радіус. На радіус. Підставляємо числа. 20 в квадраті – це буде 400. Поділити на радіус – це буде 50. 0 і 0 скорочуємо. 40 поділити на 50 буде 8. Доцентрове прискорення – це метр на секунду в квадраті. Тобто автомобіль, рухаючись по закругленій ділянці шосе, буде наближуватися до центра зі швидкістю 8 метрів на секунду. Наступна третя задачка. Кутова швидкість обертання лопатей, чомусь ані лопасти вентилятора 15 радіан на секунду. Визначте, скільки обертів здійснили лопаті вентилятора за 6 секунд. Трошки з попередніх уроків. Обертова частота, кутова швидкість обертання в нас позначається маленькою літерою омега. Вимірюється в радіанах 15 радіан на секунду. Нам потрібно знайти, нам також дан час, 6 секунд відбувався цей рух. Нам потрібно знайти кількість обертів. Ми сьогодні вже повторили, що це велика літера N. Ну, наприклад, ми пам'ятаємо, щоб знайти період, потрібно, ми почали з цієї формули час поділити на кількість обертів. Цією формулою ми виразимо наше N. Так ми можемо знайти. Для цього ми час ділимо на період обертання. Нам невідом період обертання. Звідки ми можемо знайти період обертання? Що таке, пригадаємо, що таке е, обертова частота? Це наше 2 пі поділити на період обертання. З цієї формули ми виразимо наш період, тому що нам 2π дано, омега дана, кутова швидкість. Період обертання з цієї формули буде рівнятися 2π поділити на омега. Збираємо це все. А може по черзі зробити, так? Спочатку 2π, візьмемо π, що це в нас 3. 2 помножити на 3 і поділити на омега це 15. Залишаємо так, тому що тут ми потім це підставляємо сюди, і знаючи, що час це 6, поділити на 6 п'ятнадцятих. Коли ми ділимо на дріб, ми її перегортаємо. Це буде 6 помножити на 15 шостих. 6 і 6 скорочуємо, отримаємо відповідь 15. Тобто кількість обертів, яке здійснить лопасті вентилятора за 6 секунд, 15. Трошки складніша задачка. Нам дана, знайдіть максимальну швидкість, з якою може обертатися диск болгарки діаметром 30 см, якщо допустима обертова частота для нього становить 180 обертів на хвилину. Ми записуємо діаметр в метрах, частота перекладаємо в оберт на секунду. Для цього замість хвилин пишемо 60, вийде 1800 поділити на 60, 30. Нам потрібно знайти швидкість V. Знаючи, що швидкість це 2πr поділити на період обертання, нам радіус дан, так, то це 2r ми можемо замінити на діаметр. Це буде πd поділити на t. І знаючи, що період обертання і обертова частота – це взаємообернені формули, ми знайдемо, що це 1 поділити на n. Відповідно, Все це збираємо в цю формулу, і в нас вийде швидкість PDN. Нам все відомо, відомо, можемо підставити 3,14 помножити на 0,3 помножити на 30, у нас вийде швидкість, максимальна швидкість, якою обертається наш диск, 28,3 метра на секунду. І остання задача. Колесо радіусом 80 см котиться по горизонтальній поверхні без проковзування. Який шлях воно пройде, зробивши 20 повних обертів? Тобто, ну, якщо роздивитись з точки зору, ось людина йде, так, це, ну, якийсь відрізок часу. Наше коло, так, воно, якщо поставити точку і дивитися, як воно рухається, це буде набагато більша траєкторія. Тобто за цей самий відрізок шляху тіло зробить набагато більше, пройде шлях. Записуємо те, що нам дано. Нам дано радіус, перекладаємо його в метри, і 20 повних обертів. Нам потрібно знайти шлях. Звідки ми можемо знайти шлях? Що таке шлях? Це швидкість помножити на час. Так? Відповідно, як ми можемо знайти швидкість? Це 2πr поділити на період. Нам невідом період. Ми знаємо, що період – це час поділити на кількість обертів. Збираємо це в цю формулу в першу, отримаємо 2πrn поділити на t. Нам невідом просто час. І ми порівняємо 2πr поділити на t, це те ж саме, що L поділити на t. І праворуч і ліворуч t, ми можемо їх прибрати, і в нас вийде, що L дорівнюється 2πrn. Нам тепер все відомо, ми підставляємо, отримаємо 2 помножити на 3,14 помножити на 0,8 помножити на 20, то відповідно людина пройшла б майже втричі менше, а колесо здійснить шлях майже 100 метрів 50 сантиметрів. Домашнього завдання ніякого не буде. Нагадую стосовно контрольної роботи.